Дожилися! Капуцинництво у занепаді, капуцинники стоять розвалені, проста людина вже не може собі капуцина в хату купить. А згадайте, на нашій землі споконвіку, з дідів прадідів отакенні капуцини водилися. Куди дивиться влада? Я, Олег Ляшко, вимагаю відставки Гонтаревої. Вона собі, мабуть, там вже третього гамадрила купля за крадені у людей гроші. Гамадриль — радикальна партія Олега Ляшка оголошує бойкот. І в знак протесту я зараз з'їм оцю купку капуцинячого гівна. От бачите, що вони там всі вдавилися.